У Бахчисараї відкрили після реставрації історичну мечеть Орта Джамі. Відбулася перша колективна молитва за участі керівництва Духовного управління мусульман Криму та Меджлісу кримсько-татарського народу. На урочисте відкриття було запрошено міністрів культури і туризму Кримської автономії, а також представника президента України в Криму. Проте вони з невідомих причин не з'явилися. Будівля за кількасот років своєї історії горіла, а також зазнала руйнувань внаслідок землетрусу. Радянська влада перетворила мечеть на кінотеатр. У 90-ті роки давнє приміщення було передане мусульманській громаді. Його відновили коштом жертводавців родини Умерових. Тепер мечеть служитиме місцем молитви. Учені продовжують досліджувати старовинну будівлю.
Исследования показали, что, видимо, она была построена в XVI веке, в середине, во второй половине XVI века, когда расстраивался Бахчисарай. Вот. Хотя есть как бы источники, которые свидетельствуют даже о более раннем его происхождении.